Любі друзі Академії мільйонерів і особливо інвестиційних проєктів Академії мільйонерів. Зараз вам розкажу трохи з нових знань, які я отримую завдяки тому, що дивлюсь в напрямок криптовалют, дивлюсь в напрям трейдингу, хоча, чесно, для мене особисто це дуже-дуже заплутано, але тим не менш я розумію, що ці знання необхідно, ці ази необхідно розуміти. Так от, для тих, хто також, як і я, дивиться в цю сторону, але не знає, з чого почати, от ви попідписувались на різні канали трейдерів, які кажуть, отут сигнал на цю криптовалюту, отут потенційно ця криптовалюта принесе декілька іксів. Перш ніж розкрити свій гаманець і купити а, саме те, про що ви слухаєте, да, а ми знаємо, що крип-, ринок криптовалют настільки швидкий, що та інформація, яка в мережі а, діє, її могли записувати там декілька днів тому, або, можливо, місяців, і на сьогодні вона вже є не зовсім актуальна. Тому давайте розкажу вам певний лайфхак, як зрозуміти і для себе хоч по мінімуму проаналізувати увагу, яка заслуговує певна, певний токен. Ну, звісно, завжди можна звернутися до фахівців, до експертів, але ж то ситуація така особлива, якщо ви самі. От хочу сам навчитись, напрактикуватись на своїх помилках, і ви готові самі розбиратись. От зараз зайдемо до цікавого, як на мене, да, з-поміж інших гаманців або бірж, де можна відслідковувати інформацію про токени. І а, от дуже цікава, на мій погляд, дуже проста і зрозуміла, а, це гаманець Trustee Plus, де можна а, принаймні зробити певний аналіз. Я вже не кажу про те, що за гривню купити певну криптовалюту, що дуже зручно. І а, от давайте зайдемо. До речі, посилання, якщо у вас ще цього гаманця нема, то посилання буде в коментарі.
І так, чим мені подобається гаманець Trustee Plus? Тут верхній лівий куточок, от заходимо в нього. Дуже зручний, мені подобається тим, що тут можна оформити звичну картку банківську, яка має сі ві ві, дату, да, і от зручно нею користуватись, бо вона іменна. Так от, наприклад, ви вирішили купити певний токен, і ви не знаєте, з чого почати. От ви заходите тут, якщо у вас ще гаманця нема, реєструєтесь, реферальне посилання є, да? І що ви бачите? От тут в переліку будуть е, криптовалюти, і червоним показується, що саме в сьогоднішній момент, саме зараз, криптовалюта а, змінюється в сторону, її вартість до ю ес ді ти знижується. Якщо ви бачите зелененьким, то це каже, що її вартість в цей, цю хвилину Зростає. І от, наприклад, я дуже багато чого дивилась і думаю так, хтось каже про Трон, да, хтось каже про ікс ар пі, що вони а, такі валюти були цікаві, да, а, але знову-таки я прогавила той момент, що коли саме вони це казали, да, коли до мене інформація пройшла. Ну, а, коротше, захотіла я мати певну кількість ікс ар пі і Трон. І що виявилось? Що на той момент, коли я захотіла, заходимо в Трон і бачимо, що я сорок два трони купила за чотирнадцять дев'яносто один. Це було десять днів по тому. Да? На сьогоднішній момент вартість того, що я купила, зменшилась майже на три долари. Да? Тобто я не дивилась графік, в якому моменті я купила. Да? І от тут якраз той лайфхак, про який я вам хотіла казати. От перш ніж купувати, ви знаходите ту криптовалюту, яку вам рекомендують. Зразу скажу, що на ринку їх дуже велика кількість. І саме в цьому гаманці є лише а, ті криптовалюти, які вже пройшли певний етап, а, а, певний етап розвитку, і цей гаманець їх додав. Якщо є якісь, ну, зовсім нові, зовсім ризикові, зовсім незрозумілі ще, ще а, криптовалюти, токени, то тут їх може не бути. Але вони будуть в іншому застосунку, Gate, як, з яким я вас також зможу познайомити. І так, обираємо, перш ніж купити, ми заходимо і дивимось. Вам, по-перше, отут можна вибрати період, за який, скільки він вже розвивається. Да? Тут я вибрала рік, тобто ви бачите, що зараз саме пік трону. Тобто для людей, звісно, які їх купили рік по тому, або, можливо, більше, то зараз якраз сигнал для того, щоб можна вже було фіксувати прибуток. От, бо зростання от сто сімдесят дев'ять відсотків це якраз було б круто. Але знову таки моя помилка, що я не дивилась цей графік і а, зайшла, бо ну, я десь почула, що трон – це а, дуже, ну, така надійна валюта, да? Ну і ще певні, певні характеристики. Тому ви дивитесь, якщо валюта вже на піку свого зростання, то в неї інвестувати з метою а, примножити ікси, це нерозумно. Далі, отут в історії можна подивитись а, рейтинг криптовалюти, капіталізацію, загальний обсяг торгівлі, да, а яка ціна а, за двадцять чотири години, тобто за добу, І а, ціна найвища, найнижча за весь період. От, і саме, ну, і є опис, що то таке, саме а, отут дуже просто, дуже зручно з освітньої точки зору. Так само можна і подивитись на ікс ар пі. Да? Тобто я заходила, купила його п'ять ікс ар пі за дванадцять п'ятдесят дев'ять, а зараз, ну, трохи менше. Да? Тобто найбільше грошей я втратила саме на троні. Да, майже п'ять доларів, не подивившись. А саме тому інвестори рекомендують мати певний актив, диверсифікуватись, да, так, щоб був певний перелік криптовалют, певний перелік токенів, які між собою можуть або, ну, щось занадто в мінус, де щось в плюс. І формулювання фіксувати прибуток – це значить, що переводити зворотній бік, не купувати, а продати цей токен, цю криптовалюту і знову обміняти їх, її в ю ес ді ти, да, допоки ю ес ді ти є базовою валютою. Хоча з цим також можуть бути нюанси, і це треба чітко відслідковувати.
Тож, якщо ви хочете навчитись або відкрити лише з нуля, відкрити гаманець, або бачити, що то таке криптобіржі, як ними користуватись, як заводити гроші, гривні конвертувати в криптовалюту, або навпаки, як пересилати з одного гаманця на інший, які є нюанси, які є комісії, певні підводні камені, на що звертати увагу, і у вас цих базових знань ще нема, то не коливайтесь, пишіть мені в приват, я із задоволенням проведу цю освітню роботу. Тому рада буду знайомству і доєднуйтесь до інвестиційних проєктів Академії мільйонерів.